Йоу, чуваки, всім салют ще раз, це вже друга реакція за сьогоднішній день. Ми з мамою відзняли реакцію вам на кліп Y два K, ви можете подивитися його, підсказка десь отут от буде. І прямо зараз ми робимо реакцію на тречки нуль тридцять два Nimble, фіток з Lizzzardом, Changes тречок, а також у waggonkid вийшов трек. Послухаємо ці два тречки. А, у йо також, до речі, вийшов альбом чи епішка, але не хочу його вставляти в цей відос. Якщо хочете, то ми ще знімемо і на йо реакцію. От, давайте так, давайте ми знімемо реакцію зараз на три треки. Це Nimble, Lizzzard, waggonkid і візьмемо тречок йо з Райчу з альбому. І якщо ви покажете гарну, гарний актив під цим відосом, то я окремим відосом зніму реакцію на альбом йо. Тому давайте починати, всі підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мої соцмережі, Twitch, Instagram, TikTok, Telegram. У мене також є цей Threads, новий Twitter, тому усюди мене можете побачити, слухайте мої треки, всі посилання будуть знизу, підписуйтеся, а ми починаємо. Тречок нуль тридцять два Nimble з Lizzzardом, feat Changes, трек я дуже чекав, я багато тіктоків під нього зняв. Трек, ну, звучить, ну, дуже по-новому і такого в Україні я ще не чув. А, давайте слухати. Ну, спочатку, прям, прям з перших секунд вже Nimble починає, давайте.
Я мучу реп лайну і не парюся. І ще зожу, все помінялося. Ти забрав старий flow, помінялося. Я тобі не старий, не торкайся. Кожен мій реліз кажуть м'ясо. Вона не сособа, подарю Дайсон. Я втону твою машу преса. Пачки стали грубші, як я реми нуль тридцять два більше не стану ноунеймом. Мало кому тепер дають тіло. Ти пиздабол своїх треків. Я знаю, добитися успіху неминуче. Стався краще, но не лучше. Ключових треки, вони душні. Копії, копії не стануть трушні. Вони ніколи не нюхали вулиці. Шутери came through, вони здулися. Поможи мамі читатель про пушки. Я мучу реп лайну і не парюся. І щось я в зожу, все помінялося. Ти забрав старий flow, помінялося. Ти мені старий, не торкайся. Кожен мій реліз скаже, не хоче.
Ууу, бля, як він навалює класно. По-перше, приспів заїдає. І куплет, он прям плавно з приспіва куплет, і потім плавно з куплета приспів. Воно дуже все злагоджено, органічно звучить. Давайте далі.
Подарю Дайсон. Я втону твою машу
Мені потрібні лесі українки, вернадські і сковороди.
І тут Lizzzard.
Ви не хотіли, щоб настакати такі котлети, як ми. Я старою пальців кров, щоб їх перерахувати. Навіть не старайся, бро, ти знаєш, що ти це не ми. Одноднівні реперки, як варіки на пі ту пі. Ти хотів заскамити, але тебе здали ж твої кенти.
Забрав твою бум, повернув назад refund. Я ролю палиці розміром з кебаб. Віддаю все, заберу більше назад. Це йобана гра, і я увійшов в азарт. І мені все одно все, що хтось сказав. Можеш сказати, але знаю засав. Кожен реліз, і вони кажуть м'ясо. І коли ми тут, то робиться каса. І каса, сукаса, це вже інший level, bro. Немає смаку, я ще не про омікрон. Я беру сироп і ведмедики Харібо. Вони всі готи, я веду їх табуном. Треки старі, як маму келиху вино.
Мені спочатку Lizzzard не дуже сподобався, якісь е, короткі рядки і, типу, великі проміжки між е, парт... Без, блядь, між барами, от, але потім він нормально навалив, і в нього куплет досить довгий, я думав, коротше буде. І тут приспів, да? У-у-у! А приспів буде ще? Не буде. Приспіва вже не буде, але прикольні глічі. І біт, біт, біт дуже розйомний. Трек, коротше, сподобався. От, о, Німбла частина повністю, Lizzzard п'ятдесят на п'ятдесят, були моменти, які мені трошки не вкатили, але якщо цільно брати, то трек прикольний, різносторонній такий, тому кайф. Обкладинка, до речі, не сказав реакцію, оцінку обкладинці, обкладинці ставлю десять, дев'ять. Прикольно. От нуль тридцять два Nimble трошки нерозбірливо написано, а оці, типу, емоджі, ящерки і мавпи. Кайфово, кайфова ідея. О, трек прикольний, і давайте одразу далі. У нас waggonkid іде а, з його новим треком. І хто робив біт, чуваки? Prod by Pierre Born. Це взагалі йобнутись можна. Трек називається «Не хочу сам бути знову». Обкладинка, бля, в нього усі обкладинки з однією ідеєю, типу з логотипом цим. Але як воно свого виглядає, кожна обкладинка по-різному, типу, зроблена. О, обкладинці десять. А тепер слухаємо.
Я, я не хочу сам бути знову. Все ж тебе я на жмуті, але
Бля, ви чуєте? Йо, пі, це пізда, це такий level. Ну, Вагонкіду плотний респектос. А, йо, пі, охуєнно.
я, я не хочу сам бути знову. Все ж тебе я на жмуті, але для мене може добре. Я не хочу сам бути знову. Цей світ такий великий, я вміщу на своїй долоні. Я, я не хочу сам бути знову. Я, я не хочу сам бути знову. Я, я не Хочу сам знов. Я, я не хочу сам знов. Я, я не хочу сам знов. Все ж тебе я не змотів, але для мене може це добре. Я не хочу сам знов. Цей світ такий великий, але міщу на своїй долоні. Я, я, я загубив себе, але вже знайшов. Бувало, що не туди зайшов. Не зроблю цю саму помилку, no, no, no. Не може бути з одною, то мені потрібно їх міняти. Мені потрібно їх міняти, як глаз, yeah. Я хочу зробити, вей. Я хочу зробити вагіну. Я хочу зробити вагіну, вей. Я хочу зробити. Я, я не хочу сам знов. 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 Я мої close from you, me. Сумка фіолетового кольору, як lean. Я завжди буду собою і ніколи не буду мінятися. Вибач, шарі, я ніколи не буду виправлятися. Вибач, шарі, я ніколи не буду не собою. Ніколи не буду на дні, бо я думаю головою. Я, я не хочу сам буду знову. Все ж тебе я не змотів, але для мене може добре. Я не хочу сам буду знову. Цей світ такий великий, але міщу на своїй долоні.
Оце, оце прям кайф. Під кінець аутро таке. Тречок, е, біток, давайте біт йобнутий. Просто, ну, прям чути, що западний а, level, а, западна свага. А, стосовно цілого треку, парту Кіда, вагончика, не знаю, мені щось не сподобалося, чисто тому, що воно ніби якось затягнуто. Типу, приспів прикольний, заїдає, але дуже затягнутий. Ну і куплет такий п'ятдесят на п'ятдесят. От, але вайб, типу, є в цьому треку, це кайфово. О, от. Тречку шість поставлю. Вагончик дуже крутий чувак. От, просто трек мені трошки не зайшов. І наступний тречок, як я вам і обіцяв, це трек е, Йо з Райчу, Латіна. А, напевно, це якийсь ремікс, типу, буде, бо Латіна тречок ми вже слухали, ви можете подивитися в мене на каналі. Ще раз, чуваки, вам повторюю, ми слухаємо зараз тречок з альбому Йо Латіна. Ви показуєте мені свою любов, свою підтримку, ставите лайки, пишете коменти. І завтра зранку я дропаю вам реакцію на альбом Йо. А ми слухаємо Латіна Йо разом з Райчу.
На тречок Латіна ми слухали трек ахуєнний, мені дуже сподобався. І зараз тут ще Райчу буде. А стосовно обкладинки. Ну не знаю, ну прям дев'ятка точно. По-перше, такі холодні кольори. Бля, не знаю, прям соус, мені подобається.
І хоч позбутись, напруги ти можеш довіритись. Моя компанія зараз не як вірус, вона з України, але ніби латіна. Я просто вахую зі тілом, ми зараз за нами тусимо димом. Хит наркотиків так багато судив, і не беруть мені трастим. Щоб зачепити їх, мені треба пиздіти. В своїх треках всі йобані діти. Кірі, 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 прийді. Я всім посміхаюсь, хочу розбити. Но так тяжко дочекатись титрів. Моя кров, circle social, серед вони не можуть просто бути тут собою. Вони грають, вони просто актори. Я тягну навіть коли не можу. Я в силу вже заліз в топ. Я депресію не наздужу. Мені здається, що я без топ. Я заїжджаю до спому, залишаю темп. Я заїжджаю до Тоні, залишаю темп. Я заїжджаю до воду, залишаю темп. Я залишу її, не знаю де. Я залишу свою совість, я не один. Тільки наркотики по моїм винам. Сука, всі ці я добиваюсь тільки труд. Багато з них тупо труд. Я можу писати на підкрут. Я такий, як втрих в натурі. Вертують небо, я витру. Витрачаю на адреси, стриманий фонд.
І тут Райчу!
Кожен день це просто байка, не треба і старатися. Я залишу білі траки, мабуть, десь того часі. Я як всі Петя зараз, мені лише сила й мотивація. Я стараюся бути
Ууу, гадем!
всі мої рими як дири від куль.
Ууу!
Носа. Краще його навіть сюди несу. Ви в репі як кози, але не в плані, що готи, в плані, що вас пасуть. Пацани досить, this fake shit.
Бля, єбать охуєнний панч, ви в репі кози не в плані, що гоуте, тому що вас пасуть. Бля, єбать Райчу, ну, ніхуйово видав.
З вас його розпасуть. Бля, ще не брок, десь це велика рана. Навіть підіймаючи більше, ніж ви усі. Не зупиняюсь, бо ніколи не думаю, що не буде мало. Пам'ятаю, ніколи не пізно і не рано. Колись виїбав долю, це вона мені сказала. Всьому свій час, ми ще під кором зали. Що я ти ще знаю, мені вже не треба зали. Мені не треба ніяка отрута. Ні, ні, я не хочу позбуватися напруги. Я
Ваху, як він валить, мені ця версія подобається більше оригіналу, бо Райчу її прям доповнив ахуєнно. Бля, Райчу, ну, це такий чувак, який може попсу їбашити, рок їбашити і може отакий ахуєнний любовний репчик писати, автотюновий. Це, ну, це звучить ахуєнно, як він грається з flow.
Давайте іще ціла хвилина, блядь.
Вічно в режимі такому. Сенсі міг би давно стати трупом, але не я. Можливо, це тупо, те, що я постійно роботі стискаю зуби, але результат мого труда. Що я тут правий всі нови.
Це я все до того сказав, що, коротше, чуваки, я навіть реп не роблю, але коли заходжу на такий стильок, на ваш стильок, то їбу вас і тут.
Факт, це, блядь, факт.
Yeah. Хоч позбутись, напруги ти можеш довіритись. Моя компанія зараз не як вірус. Вона з України, але ніби латіна. Я просто вахую з тілом. Ми зараз за нами тусимо димом. Хоч наркотики так багато дим. І не робить мені трастим. Щоб зачепити їх, мені треба пиздіти. На своїх треках ці йобані дюр. Кірі, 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 прийді. Я всім посміхаюсь, хочу розбити. Но так тяжко дочекатись титрів.
Бля, яке м'ясо, типи. Оце найкращий трек. А, один з найкращих треків йо, точно, в топі. Райчу просто фактанув в кінці, сказав, що він навіть реп, типу, не пише, але коли залітає на такий стильок, він просто їбе всіх. Це, блядь, факт, це правда, бо він цей трек ахуєнно доповнив. Я думаю, що у йо на альбомі дуже багато цікавого. Це епішка чи альбом, я не знаю, напевно, епішка, там треків сім, якщо я не помиляюся. А, так що, чуваки, знову кажу, реакція на епішку йо, все, що треба, щоб ви показали гарний актив на цьому відосі. Новинки прикольні, їх було дуже мало, але всі, блядь, якісь такі різні. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, всі мої соцмережі ви побачите знизу. А, я є усюди, слідкуйте, з вами був Lil Pink. Нова реакція буде скоро. Муа!